Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот сімдесят четверта доба широкомасштабної війни. У ніч на двадцять четверте жовтня сили П П О збили сорок ворожих Б П Л А в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Чернігівській областях. Зокрема, вісім шахедів збили у сусідній Хмельниччині. Там пошкоджено житловий багатоквартирний будинок, дах готелю та нежитлове приміщення. Одна людина постраждала. А у Мирнограді на Донеччині ворожий снаряд влучив у п'ятиповерхівку. Унаслідок обстрілу пошкоджено сім будинків. Обійшлося без постраждалих. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.